Всім доброго дня. Сьогодні у нас четверте квітня, е, значить, е, п'ятниця, так? В понеділок, це було, мабуть, перше число, е, накрив я, накрив я свій часничок стомпом, бо вже побачив, побачив вже бур'янці, тому не став чекати, в попередньому відео можна подивитися. Значить, дивіться, який гарний сонячний день. Але ж цей гарний сонячний день завтра плавненько до вечора переходить в дощик. Е, Сьогодні ось вісімнадцять градусів, завтра вже зниження температури вечором. І на понеділок уже приморозки. Там, ну, пишуть до мінус одного, а далі на цілий тиждень там і дощі, і, і сніги. Ну, в общем, таке. Не знаю, наскільки буде, буде це зниження температури суттєве. Але що сьогодні буду робити? Сьогодні, значить, буду обробляти, буду готуватися до зниження температури і, і оброблю, е, оброблю, значить, свій часничок. Та не тільки часничок, буду і полуничку обробляти, і пшеничку буду обробляти е, таким е, антистресантом, як е, Рост, е, Рост п'ять п'ять п'ять. Там я вже показував в попередніх відео, е, зараз покажу. Е, Він там з мікроелементами і на основі гумата, там, значить, і гумінові кислоти, і все є у ньому. Е, Значить, е, для чого це роблю, чому прийняв таке рішення? Е, Для того, щоб наші рослини при зниженні температури, при приморозках вже в такому, в такому розвитку менше стресували, то рекомендують, значить, агрономи обробити, обробити наші рослини антистресантами до зниження цих температур, до цих критичних, критичних умов, в яких рослина, е, значить, що рослина зробить? При зниженні температури рослина е, отримує стрес, а при стресові вона перестає споживати, споживати зовні е, всі поживні речовини. Там уже буде коли стрес, треба тільки чекати, коли вона з нього вийде, тому що, е, тому що коли вона в стресові, ви вже її тоді бризкайте, не бризкайте, вона все одно не буде, не буде споживати ці поживні речовини, тому що вона знаходиться в стресові. Тому лучше е, попередити це все і, е, запобігти цьому стресу або хоча б зменшити його, зменшити цей стрес. І, ну, використовують обично амінокислоти для цього. <clears throat> Ну, це вже, це вже, мабуть, після стресу. Тому е, я буду використовувати цей розконцентрат. Ось він у мене, ось він у мене в руці. Тут, значить, по п'ять відсотків азоту, фосфору і калію. І мікроелементи я вже перечисляв. Ось тут, якщо хочете, я отако тако приближу, тут вони всі є. Е, мікроелементи. На пшенички випробував, то прямо на другий, на, на третій день побачив, побачив уже результат. Пшеничка зазеленіла після приморозків, там у березі у мене була. І примерзла після перших приморозків, то одійшла після цього, після обробки цим препаратом. Значить, все, більше нічого не буду додавати. Е, окрім, окрім, це у нас часничок. Е, буду додавати ще прилипач, бо часничка мало. Ну, як мало, мала листова маса і може бути восковий нальот. Сьогодні таке ось сонечко. Тому буду використовувати ось такий прилипач. Дивіться, від нашого теж виробника Галичина, прилипач універсальний. Отакий, отакий прилипач застосую. Так що, так, застосую, буду знову оприскувачем своїм і е, покажу, як удобно, покажу, як удобно моя удочка, оця, і моя штанга на п'ять, на п'ять форсунок. Е, як удобно мені е, оприскувати. Чому удобно? У мене, значить, е, на сівалці, яка мені сіє часник, виставлене міжряддя двадцять п'ять сантиметрів. Ось, якщо ви бачите, отак, двадцять п'ять сантиметрів. Значить, а на, на оприскувачі, іменно на цій штангі, ось я зараз візьму і вам покажу. Поставлю тут оприскувач. Ось дивіться, на оприскувачі так само між форсунками двадцять п'ять сантиметрів. І дивіться, яка красота. Получається у мене форсунка, рядок, форсунка, рядок, форсунка, рядок, форсунка, рядок, форсунка, рядок. Проходжу зразу п'ять рядків і проходжу, кожна форсунка бризкає прямо на рядок. Ну, якось так розповів.
Те, що планую, зроблю, дочекаємося цих приморозків, тоді отримаємо результат. А далі покажу, як я буду бризкати полуницю і пшеницю, кому цікаво, подивіться, покажу стан своєї полунички, в якому вона зараз. Е, Покажу до оприскування, бо деяка полуничка хлорозить. Е, А тоді подивимося, до речі, після оприскування, чи дійсно цей препарат працює, чи не працює. Бо є один сорт у мене полунички Фейт, то він прям, прям хлорозить, хлорозить зараз і дуже серйозно. От мені і цікаво, як спрацює цей препарат. І тоді е, в подальших відео я вам покажу і подивимося, як, як наш часничок переніс цей стрес, і, і полуничка, і пшеничка. Так, ну що, буду я бризкати. Ну ось так. Бачите, як захвачує, захвачує п'ять, п'ять рядочків. Ну, ось так ми бризкаємо. Бризкаю я зразу п'ять рядків часнику. Важко, звісно, йти і знімати. Ну, якось так показав. Так, завершив. Завершив я бризкать. Ось так виглядає. Так виглядають зубочки. Це Патріот, там Любаша. Ну, Любаша, бачите, Любаша у мене не, не дуже в цьому році удачна. Такі були огроменні, огромні зубки, що я її, дівчата не змогли її затикати просто в землю. Вона дуже мілко посаджена. От є, навіть зараз вам покажу. Дивлюсь, і жалко, звісно, ну що зробиш? Даже отакий ось є рядок, дивіться. Бачите, вона вся зверху, бідненька. Вся вона зверху, ось пошти цілий рядок. Пхали вони тут, пхали. Ой, так що Любаша трошки, да. Трошки Любаша пострадала, отакий рядочок є. Не могли ми її туди запихнути. Ну і так в кожному рядочку. Ну нічого, зелененька, дали їй, дали їй підживку. Зараз, зараз піду на полуничку, подивимося на полуничку. Е, бо там полуничка, е, полуничка, значить, е, є така, що хлорозить, і мені просто цікаво, е, цікаво, цей препарат справиться з хлорозом чи не справиться. Якраз зробимо огляд полунички, побризкаємо, ну а тоді будемо.
Так, ну ось ми прийшов я на, на свою полуничку. А тут така цікава картина. Значить, дивіться, ось рання Амі. Бачите, який, який гарний колір. Ну, звісно, підросла з останнього відео. Взагалі полуниця, дивіться, яка підросла. Прям гарненько підросла. Так. Так само ось бріла така зелена, вже такі гарні кущики. Тут у мене Алегро. Теж такий розвиток гарний у кущики. Аргентера. Так. І тут бац, і на тобі фейт. І це просто якийсь капець. Вона як скоро як солома, мабуть, стане. Слухайте, ну, ну вже така жовта. Ось зараз покажу вам, дивіться на фоні. Бачите, дві, два сорта. Як відрізняється, як, як хлорозить. Як хлорозить на моїй землі цей пізній сорт, так? Ну, видно, так, ви що, може видно, який тут колір листя і тут який колір листя. Е, і це один, один із сортів, який хлорозить, дивіться, це ось е, румба, румба темно-зелена, лючія темно-зелена, бачите? Е, ось, а, ось, ось лючія, це ось о, альба темно-зелена. Ну, а тут просто якийсь, просто якась катастрофа з цим фейтом. Ну, нічого страшного, я поки желіза, хелат желіза давати не буду, а хочу іменно цим препаратом, з цими мікроелементами, там теж є залізо. От ми його використаю, я його як антистресант, побризкаю свою полуничку перед цими несприятливими умовами погодніми. І подивимося, подивимося результат, як він працює. Так, ну не буду затягувати відео. Всім до побачення, ставте, кому сподобалось, лайки. Лайкайте, що там, підписуйтесь. Ой, питайте, не знаю, може, я ж кажу. Підскажіть хоч щось. <laughs> Мені хоч хтось, хоч щось, може. Може, я щось неправильно роблю. А ні, то запитуйте, я комусь підскажу. Так, всім до побачення.